Всім привіт! З вами фермер Ігор. Ми починаємо грати ігру Farming Simulator 2013 на карті колгосп Росвет 2. Як ви бачите, техніка у нас не є нова. Ми постараємось на цій техніці підняти наш колгосп до кращої техніки і підняття нашого колгоспу і ферми. Ну що ж, давайте приступимо до роботи. Поїдемо збирати врожай пшениці. Візьмемо ниву і ось цей прицеп. Будемо солому поки що збирати і потім будемо продавати, бо нам потрібні гроші на кури. Я так думаю, що на цій карті буду займатися тільки курми і свиньми, може й овцями. Кажу зразу, коровами займатися я не буду. Карта класна, моди всі провірені. Моди я вам зразу не викладу під відео, я постараюся чуть-чуть пізніше викласти. Карта класна, моди класні. Бачите, село вже прокинули, вже ходять люди по селі. 6 година, вони вже ходять. Не спиться. Бачите, тут що тут написано? Куплю на сіно солому. О! Напевно, сюди поїдемо солому продавати. Поля тут великі. Поля всі куплені були. Ми нічого не купляли. Поля лишилися від минулого колгоспу. І техніка також. Так, тільки сказали терпіння і удача. Село Хасапетовка. Поле велике.
А комбайн малий. Так що бачу, ми тут будемо декілька днів збирати врожай. Комбайн дуже голосно працює, так що якщо мене буде погано чути, то я нічого не зроблю. Комбайн дуже голосно працює. Так. Я, напевно, запущу робочу. Хай працює. Бо комбайн дуже голосно працює і мене не буде, напевно, чути. Так, візьмемо газон і поїдемо по зерно. Ленін. Володимир Ілліч Ленін. Напевно, почетні колгоспники, які працювали до нас, поки ми не викопали цей колгосп. Що тут є? Тут те саме. Що тут написано? Укрупнення малих совхозів. Давайте сфотографуємо на пам'ять. Треба газоном від'їхати. Є. Поїхали на поле. Зразу подивимося, що тут є на карті по дорозі. О, дзеркала. Як ви бачите, тут є тік, давайте заїдемо, подивимося. Тут на тоці зберігається ріпак, кукурудза, пшениця, ячмінь і соняшник. Тут у нас мінеральні добрива. Так. Що тут ще й? Ух, драйв.
Так, машини вже люди не сплять, вже їздять на роботу чи куди вони там. Ми беремо, обганяємо, не спішимо. Так, повертаємо сюди, їдемо на овочі сховище. Тут у нас зберігається картопля і бурак цукровий. Бачите, ми вигружаємо, тут загружаємо. Тут так само і бурак. Так само є тут овочі сховище, там де продавати картоплю, буряк. Їдемо до комбайна, я бачу, що комбайн повний стоїть. Потрібно вигрузити, робота сама не зробиться. Дивимось, скільки там у нас є. Так. Комбайн працює. Давайте зробимо фотографії. Їдемо комбайн розгружати. Поїдемо там на тік зерно. То нам потрібно якось піднімати цей колгосп. Так. Солома збирається. Все прекрасно. Так. Майже повний. Ну, давай, давай. Все повний. Їдемо розгружатись. Комбайн гуде. Треба буде, напевно, мотор замінювати. То, чую, довго, напевно, не проїдемо.
Так, о. Швидкісний, так що зерно ми скоро будемо доставляти на тік. Так, давай, давай, давай. О, стояли. Стояли, чекали, поки машина проїде. Так. Подивимось. Бачите, тут що тут у нас таке посіяно. Тут, напевно, кукурудза. Так. Я тут буду, напевно, використовувати мод GPS і Courseplay. Так, бачите, тут я сам не справлюсь. Так, їдемо, подивимося, що там комбайн. Може, його зараз зупинимо, відчепимо. Прицеп, напевно, вже повний. Зараз відчепимо, подивимось. Давай, давай, давай. Так. Прицеп відчепили, добре. Тепер збирати. Змінити землю. Надіюсь наш. Так. Поїхали по солому. Ми будемо тут от у нас станція мінус 8, тут будемо силос, пшеницю і. Ой, не яку пшеницю, силос, траву і солому. Будемо робити мінус тут у нас склади, щоб тримати траву, або сіно, солому, силос і комбікорм. О, давайте зараз їдемо, ще подивимось на нашу свинокомплекс наш. Я так хочу десь тут тримати на цій карті 5 тисяч десь курей і десь може дві, від 1 до 2 тисяч свиней.
І може десь 500 овець. Ну, за овець я не знаю, я ще подумаю, а за свині і кури це я остаточно определився. Так. В наступній серії, напевно, можливо, будемо привозити харчі туди. На цей свинокомплекс. Так, що тут у нас? Тут у нас картопля, тут зерно, а тут у нас щось, напевно, воду. Тут ми їх будемо загружати. Ух. У мене ще нема, вони вже тут, як і тут. Так, тут, напевно, щось будемо засипати. Подивимося, що там треба їм. Це наступну серію ми будемо свиней годувати. Ух, ще кропива. Так. О, а це що таке? А, тут у нас буде гноївка. А, чи як то кажуть, мінеральний добре. Так, заводимо наш юмс. Їхали в солому заберемо. Заберемо. Купимо може пару курей. Собачка може. Ой, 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 ой. Я, напевно, буду грати на рулі, але я просто забув руль підключити, так що я буду на рулі грати. Тобто грати щось на клавіатурі. Там вже комбайн повний. Так, комбайн повний. Давайте заберемо від нього газони. Вибачте, що я їжджу в соломі, ну треба забрати якось зерно від комбайну. Напевно, я ще можу буду тут використовувати автокомбайн. Але за автокомбайн я так само не знаю ще. Так. Беремо наш трактор.
Комбайн у нас працює на всю. Тяжко їхати з таким прицепом трактором. Нічого, скоро буде Т-150, напевно, або К-700, так що не може бути. Буде легше тягати прицепи такі тяжкі. Колеса аж повпускали на прицепі, так багато соломи. Ух, тяжко так. Давайте посигнали нашому Васі. Вася тут працює вовсю на ниві. Я вже за Дона думаю. У нас скоро, ну, у нас буде Дон, але не зараз, пізніше. Так, поки що у нас немає грошей. Тяжко йде. Все, нема. Давай, давай, давай. Зараз поїдемо, продамо трошки соломи. Будемо трохи багатші. Тяжко йде, тяжко. Напевно, що буду купляти Т-150. Або може я ще подумаю, що купити краще, сильніше щось. Бо цей трактор слабкий, а цей погрузчик у нас є теж слабкий, так що я подивлюсь, може і так і лишу. Ну, не назавжди так. Буде ще трактори у нас, але ну, зараз на деякий час. Все. Бачу, тут продаю. Тут так.
Так, воно там не продається. Що? Де воно продається? О, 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 зараз будемо багаті. Так, комбайн повний. Зона, їдемо грузати. Хай працює далі. Я так думаю, що я солому буду збирати, може, фуражиром, а може, не знаю, а може так перекультивірую чи переораю. 4000 вже заробили. Ми будемо багаті на соломі. Ну, ми всю солому не будемо продавати. Ми її на зберігання ще будемо возити. Так, все, повний, поїхали. Їдемо. Ух. Давай. Швидкісний у нас газон. Так, встигнемо, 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 встигли. Ну що ж, давайте на цьому прощатися. Бажаю вам щастя, здоров'я. Всім пока.